Що?
Що ти маєш на увазі?
Кажу, сьогодні їду вже.
Їде?
Сьогодні.
Куди?
Ну ти знаєш куди.
Жалко.
Бо знаєш, що ти як сховаєш, то вже ніколи ніхто не знайде.
Бо я забув.
А де твоя палиця?
А?
А де твоя палиця?
Вон він. Та палиця, зараз беру. Граблі найдуть. Погромаду там, от, блядь, такий бардак.
То ти що, за хату йдеш? Що?
Громадити там, бордель є ото.
Наш.
Як на?
В тебе муха на спині.
Ну то що?
Що ти стукаєш, дід?
Бо то, що замок дореволюційний. Лежи собі ти.
А ти надовго йдеш?
Ти якийсь дурний чи що? Ще будете сидіти.
Да, ми ще посидимо.
Желаю крепко.
Вам також.
Бажаю.
Вам також.
Це по-українськи. Бажаю.
Бажаю.
Тих москалі пошли вони на.
Правильно.
Я випив горе в них. Блядь. Пішов.
Ну що ж, люди, я ж вірив, що це відео збере мільйон. І подивіться. Опа. Вот. Вот це дід зліва. Бачите, так? Вот такий дід був в молодості. Гарненькі, коси були. Ну, красавець, це його мама. Як тобі? Помогла та мазь чи не помогла та мазь?
Помогла?
А ну зроби трохи тако, наліво направо. То ти ж взагалі не міг повернути.
Трошки є.
Та трохи є, але воно пройде, дід, ти ж взагалі не міг повернути.
Лоло, прийом. Я вас ніхуя не чую.
Йо-моє, потрой, яка якість? Просто скажи, яке качество? Чехол.
Чудове.
О,
О, є!
Оу, є! Стильно виглядає.
Удів.
Вони напряму підключаються до телефона. Можна слухати музику від телефону. Зараз дуже легко.
Музику у шари.
Я зарядив спеціально для тебе 100%. Що будемо? Гігу будемо слухати?
Ну а як же?
Ну то, блін, зараз будемо пробувати. Працюють офіційно, сплачують податки, при покупці отримують ще фіксований чек. Як ти думаєш, от вони в Україні, да? Де вони живуть? Де вони? З якої вони області живуть?
Хто?
Ну, оці люди, які продають оці наушники, оці. О, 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 о. Всім привіт! Важливе відео для тих, хто шукає роботу в Кам'янці-Подільському, хто шарить рахувати, тобто бути файним касиром і також вміти робити смачну, запашну сексуальну каву. Хто має таку Має такий талант божий, і хто має практику, так само знаходиться саме в Кам'янці-Подільському. Пишіть, є вакансія на роботу максимально срочно. Що це поки що в таємниці, але, мабуть, хтось догадався, але нікому не говоріть. Тсс. Пишіть внизу, відповім всім, але прошу, ті, хто от мають якісь там трудову книжку, знаєте, хто, ну, шарить, скажімо так.
Люди написали пісню хорошу. Знаєш яку? Яку?
Потворив.
3, 2, 1. Ой ти тхоре, тхоре, ти маленький тхоре.
Де нахуй? Де він це?
Я пішов. Я йду, все, я йду.
Ай. Блядь, дурак.
Йдемо на вулицю, будемо настрій піднімати українському народу.
Ага, будем хуй піднімати, блядь, затворів. Я це маю убирати все. Я спеціально кладу, щоб я убрав.
Дивися, заклав ту трубу.
Вже привела гестаповця. Ну, дивися. О, блядь, я тебе зараз, сука, вибереся.
Куда?
Куди ж накладаєш сюди? Диви?
Я забираю, я собі накладаю.
Що ти робиш? То там труби, бо там треба будуть труби.
Саша, я це все
Та ти ж погнув вже, блядь, хамуха, ти погнув вже трубу.
Та ж труба ти, дорога ця во труба.
Яку трубу?
Та це під буржуйку трубу, ти вже там її погнув, я бачу.
Що палити?
Не погнув.
Що ж подивись, як ти
Та ти вже її рвеш зараз.
А, берися, помагай.
Я тут поскладав, ти по-другому зробив.
Я.
Ти накладай, що ж ти накладаєш сюди?
Іди хуй нахуй.
Дивись, це ж воно стоїть гроші, ти його приклав. Дивись, його вже не можна, все, це.
Де? Я зараз це все складу і туди во скину.
Я заберу. Я ти така. Диви, диви, диви.
Тікай.